Всім привіт! Ви на каналі ViaViS. Так, ViaViS, невеличкий ребрендинг, але з вами, як завжди, В'ячеслав. І сьогоднішньою е, ціллю в моєму проходженні Террарії буде зустрітися з босом, е, з місячним сектантом та перемогти його. А щоб перемогти боса, потрібно відповідно підготуватися. Для підготовки почнемо із зброї. Я буду використовувати клинок землі або меч землі, який крафтиться з істинної грані ночі, істинного екскалібура та зламаного меча героя. Зламаний меч героя випадає із певного моба, який з'являється під час івенту Сонячне затемнення. Сонячне затемнення можна, може спрокнути вам після того, як ви відкрили храм, або ж в самому храмові. З мобів випадають фрагменти сонячної таблички, якої можна скрафтити сонячну табличку відповідно, і викликати івент примусово. Меч землі, як бачите, хоч і являється зброєю ближнього бою, але має дуже сильну дистанційну атаку, що значно полегшить мені майбутній босфайт із місячним фанатиком. Наступним кроком стане покращення моєї броні. Я вирішив скрафтити сет черепахи, який можна скрафтити із трьох черепашачих панцирів та п'ятдесяти двох злитків графітової руди. Даний сет дає дуже цікавий бонус. Він повертає частину нанесеної вам шкоди вашим ворогам, а також знижує вхідну шкоду по вас. Як бачите, сет ще й дає доволі великий бонус до захисту. Але я вирішив на цьому не зупинятися і скрафтити наступний сет, сет жука. Крафтиться він із черепашої броні та спеціального предмету, який випадає із боса голема. Даний сет має два варіанти. Перший варіант е, дає мінус сорок п'ять відсотків вхідної шкоди по вас. Другий ж варіант сету має збільшувати вашу вихідну шкоду в ближньому бою на тридцять відсотків, а також збільшувати швидкість ближнього бою. Я вибрав саме цей варіант сету, оскільки сам сет дає доволі велику кількість броні, а збільшена вихідна шкода та швидкість атаки дуже допоможуть мені з майбутніми випробуваннями. Настав час зустрітися з самим босом. Даного боса можна викликати, знищивши чотирьох сектантів. Дані сектанти з'являються біля входу в вашу темницю у вашому світі після того, як ви переможете боса голема. Підготувавшись відповідним чином, оскільки це доволі е, сильний противник, який е, в основному маніпулює заклинаннями, а отже і також часто телепортується. Знищивши чотирьох сектантів, з'явиться сам бос.
Він володіє магією е, вогню, холоду, блискавки, а також телепортується по вільному просторі вашого екрану. Ключовою, на мій погляд, механікою боса являється те, що він може в певний момент почати кастувати жовту сяючу пентаграму, яка дозволяє йому викликати дві проекції себе. Якщо ви вдарите саме проекцію боса, а не самого сектанта, то викличете додаткового сильного моба, дракона, який може навіть стати вам е- ціною перемоги над босом. Тому я раджу вам зачекати кілька секунд, поки бос повністю прокастує дане заклинання. І е, після того, як він е, скастує дане заклинання, його проекції будуть трошки відрізнятися від самого боса. Вони будуть такі трошки світліші, ну і, як е, говорить Вікі, у них будуть очі іншої форми. Е, втім, е, вам просто потрібно трошки зачекати і вдарити першим саме боса. Він темніший трошки. Після цього е, даний моб не буде з'являтися. Отже, перемігши боса, місячного сектанта, ви викличете появу у вашому світі чотирьох особливих івентів. Е, зараз я вам продемонструю їх на карті. Це будуть місячні башти. Місячні башти являються особливим типом івенту. Коли ви наближаєтесь до кожної башти, вам е, потрібно буде перемогти певну кількість дуже сильних е, таких ендгеймових е, мобів. Після чого ви зможете знищити дану башту, а після знищення останньої четвертої башти буде викликаний фінальний бос гри Terraria – Місячний Лорд. В наступному відео я направлюся знищувати місячні башти для того, щоб зустрітися з місячним лордом. Бажайте мені удачі, це буде дуже сильний супротивник. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео вам сподобалося. Та до нових зустрічей на каналі ViaViS.